Сьогодні ми змогли відстояти справедливість для наших захисників під час розгляду законопроекту про мобілізацію. Ми провели правку нашої команди "Розумної політики". Дякую всім, хто за це проголосував на комітеті. Мова йде про що? До повномасштабки, коли було АТО, ООС, вислуга років йшла 1 до 3. І це було справедливо. Коли розпочалася повномасштабка, влада це скасувала. Я не розумію цієї логіки, тут мене можете не запитувати, чому це так, але тим не менш, сьогодні день до дня. І ми багато разів писали відповідні законопроекти, подавали правки в інші законопроекти, але завжди не вдавалося це зробити. Сьогодні на комітеті наша правка 403 була проголосована. І після того, як закон буде прийнятий, ми зможемо з вами забезпечити справедливість по відношенню до наших захисників, забезпечити і захистити права тих, хто захищає нас сьогодні на фронті. Тому боремось за розум, здоровий глузд і логіку разом. І дякую вам за підтримку. Ну а нашим захисникам тримайтесь, ми будемо боронити ваші інтереси, поки ви бороните Україну. Слава Україні і разом до перемоги!